До наплічника батьки повинні підготуватися дуже серйозно. Наплічник повинен бути зручний. І е, він повинен бути з ортопедичною спиночкою, повинно обов'язково бути світловідбивальні е, якісь позначки на ньому. В рюкзачок ми, звичайно, кладемо водичку, е, вологі серветочки і сухенькі серветочки. Так як ідемо до першого класу, це для діток дуже серйозний такий крок. Е, Пропонуємо діткам ще взяти свою улюблену іграшку. Що стосується навчальних предметів, то це повинен бути пенал, в якому повинні бути там кольорові олівці, простий олівець, гумка, ножиці. Ну, ось такі предмети, які повинні бути там. Зошити ми ще кладемо в наплічник. Що стосується підручників, то в першому класі ми домашніх завдань не задаємо. За бажанням батьків можемо і підручники залишити в класі, щоб дитинка не носила, бо рюкзачок буде важкенький. Ще є такі предмети, як образотворче мистецтво і трудове навчання. Туди треба і фарби, і пластилін, і дуже багато різних речей, там, і альбом, стеки, дощечка, килимок творчості, фартушок, який буде дитинка, коли буде фарбувати, щоб не, не забруднила свою дуже гар-, гарний одяг, який купили їм батьки. Е, і для цього ми пропонуємо батькам зробити ось такий м, бокс, в якому вони складають все, і ц-, і так, щоб кожного разу не носити це все, вони залишають його в класі. І в цьому боксі є все, що стосується образотворчого і трудового мистецтва. Ми кладемо в наш наплічник ланчбокс, де будуть теж якісь там смаколики, які будуть допомагати діткам е, налаштовуватись на якийсь позитив. В тривожну валізку ми можемо покласти кольорові олівці, альбом, розфарбовка, якусь книжечку. І обов'язково ще повинен бути бейджик, на якому буде написано ім'я, прізвище дитини, всі відомості про батьків і фотографія.